Красна Маланка – дев'яностохвилинна стрічка, яка розповідає про життя мешканців румунського села Красна у Чернівецькій області. Впродовж фільму герої розкривають усі тонкощі підготовки до свята, яке є знаковою подією у їхньому житті.
Даже сам не знаю, сколько трачу на одну маску. А я одну.
Обрати коменданта, злагоджено організувати роботу маланкарів, пошити костюми, виготовити маски та солом'яних ведмедів і яскраво провести дійство. Це чи не найважливіше завдання кожного, хто причетний до цього свята. Але актори розповідають, до останнього не вірили, що фільм таки буде.
Если у кого-то что-то замечаю, что... Я даже не ожидал такого, потому что получилось супер, без никаких там переделок, без ничего. Ну, так, как на самом деле это есть. Это было супер, я даже не ожидал, я даже не имею слов.
Були такі моменти, що дійсно це лишиться для нас, для наших дітей, для наших онуків. Може, нас не буде, а цей фільм лишиться, напевно, назавжди.
Протягом чотирьох років працював над фільмом і наш колега Ярослав Левицький. За його словами, знімальний процес не завжди проходив легко, але люди йшли назустріч, тому все вдалося.
З людьми було на початку важко працювати, вони не довіряли нам трохи. Купа операторів з кінотехнікою, з, з лампами, з мікрофонами, втручалися в їхнє особисте життя. Потім вже в кінці, в останній там рік-два, вже так, о, та, треба зняти, ну добре, кажіть коли, де, ми все зробимо.
Жителі Красноїльська під час перегляду фільму активно реагували на перипетії сюжету, впізнавали там себе, своїх дітей, рідні вулиці та домівки.
Для нас, для всех людей ну, с Красноильска, это что-то.
Показали е, все, що є в реальності, е, традиції і звичаї, обряди нашого села.
Режисер стрічки такою реакцією глядачів задоволений. Каже, починав знімати фільм про чужих людей, а закінчував про друзів. Щоб зробити його живим та правдивим, довелося і трохи пожити в селищі, і вивчити румунську мову.
Сказати ще декілька слів про... Коли перший раз я був в Красноїльську, я побачив Маланку, і мені здалося, що те, що відбувається там на дорозі, це тільки вершина айсбергу, вершина того, що, що ми бачимо тільки на перший погляд. І тому такий довгий шлях, і тому так, так довго прийшлося цей фільм робити, щоб більше зрозуміти вас, щоб більше зрозуміти тих людей, які, які готують це свято.
шостого грудня фільм побачать у Чернівцях та у Львові. сьомого прем'єра відбудеться у столиці України. Ірина Мороз, Андрій Піскарьов. Місцевий час.